Автомобіль Tesla Model Y. То ніхто не згадує якісь фільми, там, типа «Чужой», або ще якась ситуація. Ну, ну десь похоже. Людина звернулася з проблематикою несправного кондиціонера. Ну що ми, не вміємо ремонтувати кондиціонери, да, Серега?
Так.
<laughs> Каже, не, не розуміємо нічого.
А звичайно, не розуміємо.
Автомобіль Toyota, Toyota, каже, господі, краща машина це Toyota. А Tesla Model, да, Tesla Y ламається, Toyota не ламається.
Та не, не ламається, теж не ламається.
Звернулася людина з проблематикою, некоректно працює кондиціонер. Ну, некоректно працює, пропонуємо діагностику системи кондиціонування. Під'єднались, наче фреон є, е, не наче, а виконали перезаправку, фреон є, але він якось так подає не, не, ненормальні признаки життя. Прийняли рішення, ну, вроді би все ж ціле, що туди лізти. Е, прийняли рішення звернутися до електрика, щоб під'єднався до е, мозгів і почитав, якась, яка там проблематика. Довго ми читали, чекали того електрика, він нам почитав машину, каже, помилок немає, але я так підозрюю, що проблема в компресорі, тому що він, він неправильно качає. Ми прийняли рішення, ну питання нема, давайте людині все рівно треба виконувати ремонт системи кондиціонування. Прийняли рішення замовити бушний компресор. Поставили бушний компресор, всі ті самі показники.
Так, для того, чтобы демонтировать наш компрессор, было отвинчены патрубки, раскручена уже батарея, мы батарею уже можем вытаскивать. Следующий этап — отключение разъема раз, отключение разъема два, отключение разъема три, массу откручиваем, разводим нашу проводку. Это у нас часть мы уводим в сторону, а компрессор следующий уже будет, это демонтируются вот эти вот, раскручиваются винты. И дальше у нас без аккумулятора вытащится вся площадка. Так, Model Y. Первый этап. Демонтировали компрессор и часть трассы высокого, низкого давления. Естественно, аккумулятор. Продолжаем дальше.
Блін. Повер... Ну, у нас є така класна розборка, не буду називати на першу букву А двадцять.
двадцять.
А двадцять. Взяли ми, придбали цей компресор, вони дали там гарантію на, на нього місяць.
Запуск компрессора произвели. Процесс качания начался. По высокому давлению у нас тринадцать с половиной. На улице сейчас градусов восемнадцать-двадцать. По низкому у нас четыре и девять, ближе к пяти. Процесс качания неправильный. При таких качаниях холода как такового в салон мы не получим.
Вот и стоит вопрос. Два бэушных компрессора, наш моноблок. Кто из них вышел из строя? По всем показателям компрессор не качает.
Повернули. Проблема не в компресорі. Давай е, знову ж звертатись до електрика і задавати питання: блін, друже, е, давай під'єднуй свій умний комп'ютер і будемо вже розбиратися, в чому проблематика. А він нам каже, там не працює, скоріше за все, один із клапанів. Один із клапанів. Бля, піздець. Де який один із клапанів? І це воно все знаходиться, ну ви розумієте, де воно знаходиться, оці блоки клапанів ось тут.
Не, не, блоки клапанів ось, ось передня частина.
А, ще ось тут, тут, вибачай, сіренький.
То ззаді там у нас... Е...
Ось знаходяться ці блоки клапанів. Блін, ну зняли фішки, передивилися, на, на кожній фішці питання приходить, фішки не зломані, все гуд. Що робить? Крутили, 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 е- прийшли до рішення, що міняємо ще один, е- ставимо ще один бушний компресор і перевіряємо, що в нас відбувається.
Так, на данный момент видим, мы хладоген систему дали, заправили. Сейчас компрессор уже установлен наш. Следующий. С моноблоком работы проводились. Теперь делаем запуск и смотрим, что у нас с этого рояля получилось. Проходим к нашему компрессору. Слышим работу. Конечно, процесс качания ни о чем. Изменение температуры по низкому давлению как бы присутствует. Но это все не то, чего нам бы хотелось бы.
Ставимо другий БУ компресор, вся та сама проблематика. Блін, що робить? Е- Сергій Олександрович каже, блін, хлопці, не морочте голову, давайте знімайте цей блок і дивіться, чи там не може попасти якась, якась гадость в систему, що вона його блокує. Так, звісно, розбираємо ми цей блок, розуміємо, що Tesla зробила його таким чином, що, що тут нічого нема чого тут ремонтувати, нема чого тут розбирати, його потрібно, його потрібно міняти. Замовляємо ми бушний блок, пересипаємо ці...
Тоді, виходить, ми е, попробували пересипа... щоб пере... перекинути цю частину.
А, ми замовили, ми замовили тільки сам осушувач.
Да, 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 да. Осушувати.
Поставили осушувач з клапанами, знову нічого не допомогло е, ситуація. І третім чином е, було прийнято рішення пересипати на новий, е, ну, новий а-ля бушний цей е, осушувач, ось він, осушувач з плитою, е, пересипати всі е, клапана, Поставити все назад, зібрати всю систему і все, все запрацювало.
Разобрали немножко моноблок, получается, продули каналы. Естественно, ситуация заключается в том, что осыпался осушитель, осыш-, осушитель осыпался в этой емкости. С этой емкости, конечно, было проблематично выбить его с каналов. Естественно, вот здесь вот в ребрах еще есть радиаторы, получается. Все, что возможно было выдуть, выдули, вакуумом выбрали, шприцики вымывали. На данный момент что-то выбрали. Но по сути моноблок под замену. Сейчас последует следующая сборка всех комплектующих: теплообменники, насосы, система охлаждения, трасса А С, трасса жидкости. И потом смотрим, что у нас получилось. Если результат будет так тот же, то, к сожалению, моноблок под замену.
А проблема, проблема була в чому, Серега? Покажи, що той стаканчик. Проблема була ось в тому, що, не знаю, видно чи не видно, від механічного пошкодження, просто такого струсу, да, машина попала в свій час, ну вся Америка у нас з якимось струсом. Е, посипався силікагель і забив, забив, забив цей елемент осушувача. Зараз іду в машину пробувати на ладошку. Наші, на ладошку. Наші клієнти пробують на ладошку, а, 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 ми, а ми чим пробуємо?
Проходьте, проходьте, провіряйте.
У нас є градусник, Серега?
Є градусник, але, на жаль, я перевіряю, так як в мене трошки друга специфіка.
Ну, коротше, ізморився. Тут вже на патрубках водичка стоїть, значить, в салон можна не йти і не перевіряти. Але ми прийдемо, перевіримо, що тут, що тут воно дує. Дує морозом. Все буде щастя, літо ще трошки залишилось. Приїжджайте, ремонтуйте, будьте з холодом, будьте з теплом, будьте здорові.